Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті п'ятниця! П'ятниця! Студія Rebellion оголосила, що їх проєкт під назвою Atomfall релізниться 27 березня 2025 року та буде доступним відразу в підписці Game Pass.
Оце потужно, хлопаки.
Минуло вже 10 років після релізу This War of Mine, а 11-bit Studios анонсували нове сюжетне доповнення, кошти з продажів якого розділять між різними благодійними фондами, зокрема і українськими.
Базовано.
Capcom повідомили, що ремейк Resident Evil 2 вийде на пристроях Apple вже 10 грудня.
Не питайтеся мене як і не питайтеся мене для чого.
Obsidian стверджують, що перенесли Avowed на 18 лютого не через поганий стан гри, а щоб не пересікатись із Сталкером та Індіаною Джонсом.
Що, страшно?
Але загнали самі себе у конкуренцію з тіньовими асасинами та другим Kingdom Come.
Why do you come?
Neil Druckmann запевнив, що нова гра Naughty Dog все ще на ранній стадії розробки, яка, за його словами, стартувала ще у 2020 році, тобто відразу після другого Last of Us.
І відразу до роботи.
Ніяких анонсів керманич неслухняних собак робити не став, проте додав, що це більше залежить від Sony, навіть попри те, що він має майже повну творчу свободу в роботі над проєктом.
Якщо дозволиш, думати буду я. Дякую.
Подейкують, що Софі Тернер, відома за Грою престолів, може зіграти Лару Крофт у майбутньому серіалі від Amazon.
А може, ні.
Принц Персії від Evil Empire у наступному апдейті отримає ребрендинг. А крім того, ще й нові біоми, нових босів та ще й клаптик сюжету. Реліз запланований на 21 листопада.
Різкі зміни! Різкі зміни! Різкі зміни, різкі зміни, різкі зміни!
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.